Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжуся на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас вісімнадцяте березня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу сказати, ми в четвер були в Луцьку, зробили вам гарні повноцінні огляди. Вже всі відео є на каналі, можете переглядати. Також сьогодні авторинок у Львові досить такий великий в порівнянні з останніми тижнями. Також зробимо вам повноцінні огляди. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках або разову перевірку авто. Список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Автопідбором займається Василь разом з командою експертів. Його телефон є нижче, дзвоніть, уточнюйте всі деталі. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Рено Трафік в довгій базі, сьомий рік, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка, десять п'ятсот ціна. Так, номер телефону нуль нуль шістдесят сім сімсот вісім нуль чотири нуль дев'ять.
нуль шістдесят сім сімсот вісім нуль чотири нуль дев'ять.
Так, я можу показати в салоні, так?
Відійди, бо людина.
Дякую.
Знімайте, знімайте, пані, знімайте.
Так, показую вам, як виглядає. Так, то у нас пасажир, вісім місць.
Ну, то все. Я за одні бризговики, бризговики.
Так, і з вашого дозволу так от оп, залізу трошки.
Прошу, прошу, будь ласка.
Так, кондиціонер є, шестиступенева механіка. Дякую.
Я нічого не шукав.
І багажне відділення.
Дайте.
Все, нічого, все добре.
Знімайте, пані, знімайте.
Так, друзі, є у нас тут вкупі п'ять бусів. Оновились на майданчику Карбазара. Так, є трошки вибір, можна подивитися. Так, тут у нас Renault Master. Пасажир дев'ять місць. Так, десятий рік, десять триста п'ятдесят ціна, два і п'ять дизель. Так, по коробці зараз гляну. Є кондиціонер, круїз, пневмопідвіска, триста двадцять шість тисяч пробіг. Так, спереду три місця. Коробка механічна, шестиступенева. Кондиціонер є. Так. Так, тут ще є така підніжка, трап.
Так, парктроніки ще є. Підемо далі. Так, Renault Trafic. сімнадцятого року, вісімнадцять п'ятсот ціна, один і шість дизель на механіці, авто не фарбоване, двісті одинадцять тисяч пробіг. Так, номер є. Так, стан водійського сидіння. Так от, можливо, буде вам трошки видно. Так, механіка, кондиціонер є, бачите, дисплей. Так, це у нас пасажир. Зараз гляну, скільки місць, якщо буде видно. Так, здається, в салоні п'ять місць. Так, разом буде вісім. Ну, краще уточнити за номером телефону, тому що сильно затоноване не видно. Так, це у нас в довгій базі. Є парктроніки. Так, ще один. Це у нас вже вантажу пасажир в довгій базі. Трафік. п'ятнадцятий рік, чотирнадцять шістсот ціна. один і шість дизель, механіка. двісті шістдесят дві тисячі вказує власник рідного пробігу. Так, шість місць в бусі. Кондиціонер є. Трошки заблискує. Так, дубль кабіна. Парктроніки є. Так, тут уже старіший трафік. В короткій базі вантажу пасажир також. Дубль кабіна є дванадцятого року. десять шістсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель, механічна коробка, двісті десять тисяч пробіг. Шість місць також. Тут вже з пошкодженнями салон. Водійське сидіння. Так, кондиціонера немає. Так, тут так само, не знаю, чи вам буде видно, є пошкодження по сидіннях. Так, ще є фаркоп. Так, і залишився в нас Mercedes Vito вантажний. Так він виглядає. вісімнадцятого року, сімнадцять триста ціна, два і два дизель, механічна коробка, двісті сімдесят тисяч пробіг.
Трьохмісний. Так. Погано видно. Парктроніки є. Т п'ять в короткій базі четвертого року, сім вісімсот ціна, два і п'ять дизель, сто тридцять кінських сил, механічна коробка, триста двадцять тисяч пробіг. Так, номер телефону є. Так, Т п'ять зараз трошки поменшало на ринках. Так, по сидінню бачите. Три місця спереду. Так, тут чохол. Шестиступенева механіка, кондиціонер є. Так. Так, тут ще п'ять місць. Складені. Renaultmaster вантажний. Сьомого року. сім триста ціна, два і п'ять дизель, триста п'ятдесят шість тисяч пробіг. Так, номер буде до хлопців. До Карбазару зараз вам покажу окремо на іншому авто. Тут не написали, не вказали. Так, два місця. Так, ось тут номер.